Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти дуже поширене питання, яке задають мені і, і іншим волонтерам. Безкоштовне житло для українців в Іспанії. Так? Давайте зараз розберемося, чи є воно таке, так? А воно є. І розберемося, як його знайти. Так? Я підібрав вам підбірку самих таких ну от, реальних сайтів. Це три сайти, так? І, і один телеграм-канал, четвертий, так, де можна знайти без, безкоштовне житло для українців в Іспанії. Так? Давайте почнемо спочатку. Спочатку. Перше, перше. Це сайт прихисток крапка гов крапка ю а. Так, прихисток крапка гов крапка ю а – це е, український сайт, так, е, з розширенням gov, тобто це державний сайт, його створила держава, так, і тут ми можемо е, взагалі шукати щось для себе. Зараз я розповім, що робити і як робити, бо тут потрібна відеоінструкція, щоб вам сюди зайти і почати щось, е, щось собі шукати. Так? І хочу е, наголосити дуже важливу річ. Е, коли ви прибуваєте в Іспанію, у вас є три варіанти. Три. Як знайти собі житло? Перший варіант. Самий простий варіант, якщо ви невибаглива людина, якщо у вас не якась така, ну, ситуація, чи це не, не дитячий будинок сімейного типу, якщо просто ви людина там, ну, одна або там мати з дитиною, так, найпростіший спосіб – це звернутися у приймаючі організації, такі як сі ар, Круз Роха, так, е, та інші, і знайти собі е, житло. Вони там вам видають його, це житло. Прямо от ви приходите і в перший же день вас заселяють. В перший день ви маєте житло. Так? Значить, звернутися туди. Так? Це саме перше. Друге, це місцеві волонтери. От ви приїжджаєте, наприклад, навіть у Польщу, і в Польщі є, принаймні вони були до, ну, до травня вони точно були, я думаю, що вони зараз є так само, але з меншою частотністю, так? Це автобуси волонтерські, які з Іспанії туди прибувають. Вони прибуває автобус, так? Наші іспанці, там, які організовують цей рейс, так? Він на кордоні забирає всіх, хто хоче виїхати, привозить сюди в Іспанію, Все, всі розселяються, всі розселяються по сім'ям. Так? Або якщо ви вже приїхали, так, то треба тут на місці, так, ну, на дошках оголошень у місцевих запитувати, хто із іспанців може вас прийняти в родину жити. Так, це другий варіант. І третій варіант, і третій варіант – це самостійний пошук житла. Ну, якщо у людини є кошти, так, от вона приїжджає, їй просто треба там десь пережити там цю війну. От людина розуміє, що, наприклад, війна буде тривати, е, наприклад, два-три місяці, да? <laughs> Як каже наш один відомий блогер. Ну, він каже, не два-три місяці, а два-три тижні, да, там, і він не казав про війну, звісно, що це інша взагалі ситуація, але прийшлося зараз до думки ця історія. Да, от уявіть собі, от ви вважаєте, ага, ну все, там буде рік війна, так, я, у мене є гроші, так, я можу тисячу євро в місяць викладувати за квартиру або дві тисячі, щоб було комфортно, щоб було на узбережжі, наприклад, на Коста-дель-Соль, да, це саме дороге узбережжя у світі. От. І я можу е, жити, так? Е, це третій варіант, так? Тут теж є свої нюанси, як ви можете його зняти. Тому що е, оренда житла в Іспанії, вона відрізняється від оренди житла в Україні. В Україні, якщо у тебе є гроші, ти знімеш будь-яке житло. В Іспанії не так. Є у тебе гроші, нема в тебе грошей. Саме головне – це контракт на роботу. Є в тебе контракт на роботу, ти знімеш все, що завгодно. А решта через Airbnb. Ідеш на Airbnb або на Booking і там знімаєш за завищеною ціною в три-чотири рази. На жаль, це так. Але ну, якщо комусь це нормально, то нормально, ну люди собі раз зняли собі, де і все. Так? Тепер далі давайте подивимося, як людям, е, от біженці приїжджають, да як їм знайти безкоштовне житло в Іспанії. Ось перший сайт, да, про який я почав казати, це прихисток гов крапка ю а. Це державний сайт, який створила Україна. Так, ви заходите на нього, ну, я вже далі просто пройшов, а ви зайдете, попадете на цю сторінку, так? Е, і далі тут у вас буде вибір в Україні знайти житло чи в світі. Ви вибираєте світ, так? Вибираєте Іспанія і вибираєте кількість осіб. От у мене п'ять осіб, так? Ну от я вибрав, наприклад. Е, ну там багатодітна родина, так, можна поставити, так? І я нажимаю фільтрація, так? І шукаю, ага. Так, ну тільки що було. Угу. Так, на секунду. Так, спробуємо. Ага, є, є, є. Все, все правильно. Тут багато людей, бачите?
Ось вони починають пропонувати е, своє житло. Привіт, привіт, мене звати Дідак, е, я із Бенісалама, Майорка. Безкорисно допомагаю українцям е, знайти нове житло в Іспанії. Так, е, надаю безкоштовну кімнату в своєму будинку з усіма зручностями. В мене є вільна кімната, тому що люди, які при... залишилися, поїхали жити в США. Так, ось це, е, це було сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого оновлено е, в жовтні. Це оголошення було оновлено. Так, тобто воно свіже, людина підтверджує, що він це може зробити. Ну, ось інші, так, I can offer a accommodation to mother with, uh, with one child. Так, він е, може надати житло для мами з одною дитиною. Або, для, е, або з дочкою. Так? Ну і тут він пояснює, так, можете ну, перекласти перекладачу, так? Ось зразу людина надає свій номер. Це дуже класно. Іспанці не надають зразу прямий номер свій. А так, бачите, він тут зразу надає. Так, пишете зв'язатись, так? От, е, це людина шукає щось, так? А отут, наприклад, ну, можна показати на карті, так? На мапі, де воно буде. Угу. Давайте подивимося. Ну, це буде от, ага, так, вибачаюсь, я не виключив цю штуку. А, то це прямо на морі, слухайте. Це прямо на морі людина. А, це, на, це в Майорці. Да, будь ласка. От, так, ось він тут надає. Так, ну і далі ви можете подивитися, дуже багато оголошень на цьому сайті. Я всі ці сайти залишу в повідомленні, е, е, в першому коментарі до цього відео. Так? Далі йдемо до іншого, до, ну, до телеграм-каналу. Так? Це телеграм-канал, е, телеграм-канал, який допомагає по всій Європі, е, в багатьох питаннях, в юридичних питаннях, е, ну, в чому завгодно, от, наприклад, Фінляндія, Нідерланди, по всіх, по всіх взагалі е, питаннях тут, тут є інформація. Але коли я походив по цим посиланням, так, ну, чесно вам сказати, я не, не знайшов конкретної інформації, так, таку, наприклад, ну, от як тільки що була от про цей сайт, да, який я вам сказав. Тако, ну, якась вона загальна, така, ну, яка, ну, по Іспанії, наприклад, я дивився, так, ну, можливо, по іншим не так. Да? Цей сайт, цей канал називається U A Help Info. Він в Телеграмі знаходиться, просто в пошуку набиваєте його і заходите, так? Далі, далі. Оцей мені більше всього сподобався. Він називається R U A for, E U for U A org Refugies. Ну, я залишу це посилання, так. Тут трошки важко пройти е, реєстра-, реєстрацію, але тут більш зрозуміло, що вам надають. От тут воно з фотками, розумієте? В Луго ось є. Е, ось я дивився тільки що в Севільї біля себе, Кабеса Лабака. Це таке село на півночі, так, але дають цілий будинок віддають. Шість, шість людей може там жити, так? От. Будь ласка, так. Далі. Кастехон де Сохос, де, де Сос, Іспанія. То також це я вибрав для родини із п'яти людей. А, а це у мене отака видача зараз, да? Ви можете подивитися. От навіть в Мадриді дають. Дивіться, для десяти людей. Але це загальний будинок, так? Е, і тільки жінки, так? Е, тут також само. Е, в мене припинилось, припинився запис, зараз я продовжую, так? От тут загальний будинок, так? десять людей, да, от тільки жінки, а от наступний вже це в Севільї, в провінції Севілья, так? Дивимось, десять людей, приватний будинок, діти вітаються. Ну, будь ласка, з дітьми заселяйтеся, так? Це дійсні оголошення, які є на зараз, так? Ось навіть, давайте, о, провінція Кадіс. Це взагалі круто, це, це біля океану близько, так? Можна подивитися, от тут, ну, на жаль, воно не збільшується, так, але можна подивитися, е, які, які це умови, тобто нормальні вони чи ненормальні, так? Ну, е, я вважаю, оцей сайт класний. Значить, для того, щоб зареєструватися на нього, так, вам потрібно, ну, ввести свої дані, всі він там е, просить, так, звісно, там ні, там ваше він не просить, але просить загрузити одну фото, якнайменше, одну фото з вашою родиною, так? Хто ви? Чи що, ну, щоб було видно, що ви дійсно там сім'я, там, ну, з дітьми, да, от, ну, що ви шукаєте це житло, розумієте? Щоб вони бачили вас, да? От, приготуйте цю фотку, загрузіть, і тоді вам відкривається оце, так? О. Е, і вже можете вибирати тут, так? Далі дивимося на останній сайт, так, який я вам підібрав. Це е, називається він UkrHelp. Е, UkrHelp сам, ну, тут не буду далі <laughs> читати, читати цю назву. UkrHelp візьмемо його, так? Ukraine WeHelp, так? Значить, тут Просто контакти, просто контакти волонтерів, які допомагають в інших країнах. Це теж дуже класно. Якщо ви нічого не знайшли, там, де я вам сказав, так, то берете оцей і шукаєте тут. Так? Значить, далі. Список волонтерських чатів. Клас. Центри допомоги в інших країнах. Чати допомоги переселенцям. Контакти прихистків е, та житла в Україні. Контакти прихистків та житла в світі. Натискаю сюди і дивимося, що у нас тут відкривається. Ого! Так тут ціла історія, скільки що можна шукати. Дивіться, загальні, загальні, да, от, е, можна знайти або запропонувати житло на сайтах. Так? Прихисток, ну це ми вже його подивилися, і Shelter for U A, ну Shelter не працює зараз, на жаль. Так, далі дивимось. Е, мапа допомоги українцям в інших країнах житло. О, ось воно є. Мапа Help Me. Так? Е, і інформація по сусіднім, по сусіднім країнам. Якщо ви навіть в Польщі, там, чи в Румунії, чи в Словакії, ось тут є. Так, Австрія, Бельгія, Бразилія, Греція, тобто, о, Іспанія, так? Ну, ось канал, давайте перейдемо на нього. Так? Перейдемо, подивимося, що тут. Ну, ось все. Тут можна вже навіть шукати собі. А, ось концерт, який у нас був нещодавно, братів Яремчуків, так? Е... Помощь українцям в Барселоні. Це, це про Барселону, да? Е, ну, не всі люди живуть в Барселоні, да? <laughs> Ну, тому, ну, якщо ви в Барселоні, то, можливо, він вам буде у нагоді. Але от я залишу тут все, всі ці посилання, так? І ви можете потім зайти і подивитися, що тут є. Я вважаю, це просто безцінна інформація, да, от, яку я вам зараз даю, тому що раніше, от, три роки тому, у нас цього просто не було, ми не знали, де це взяти, і іспанці взагалі не допомагали так сильно українцям, ну, як це робиться зараз. Да? Зараз вони це хоч, хоч роблять, зараз це відбувається, розумієте? От. Тому е, клас, беріть, користуйтесь, і нехай у вас все буде добре на цій землі, і хай вам щастить. Так.